Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я к вам зі светриком для собачки, для маленького песика породи французький бульдог. Він ще дитинка, я в'язала трошки на виріст, так попросили його хазяї, хазяї. І оце таке в мене вийшло. Зв'язала я її з орнаментом. Як в'яжуться такі орнаменти, в мене є відео, зараз буде підказка. Це ледачі жакарди в'яжуться. Я завжди люблю в'язати такі візерунки з залишків пряжі. Взагалі, пропоную вам подивитися коротке відео, верніше, я не можу сказати, що воно геть коротке, але я коротко вам буду розповідати, де що я робила. Буду зупинятись на тих моментах, які я вважаю важливими. Запрошую подивитися, як я в'язала цей светрик. Я вже зв'язала горловину, як я набирала петлі таким фабричним методом за допомогою додаткової нитки, в мене є відео. Подивіться за підказкою або за посиланням під відео. Пров'язала я шість сантиметрів гумки два на два. Далі пров'язала один рядок виворотніми петлями, імітуючи китльовку. Розділила петлі на грудку, рукава, все останнє в мене спинка. Грудка в мене дванадцять петель, це в мене тринадцять сантиметрів між передніми лапками. Оце грудка. На рукава я залишила по три петлі, по одній регланній лінії і таким чином все розділила. Додавати петлі я буду в рукавах, по грудці петлі не додаються, грудка в'яжеться рівно. В мене вже деякий досвід є. Я в'язала вже світерок на собаку більшого розміру, на стафа. Зараз буде фото, подивитись. Далі Я в'язатиму лицевою, тільки регланні лінії будуть у мене виворотніми. Петлі будуть додаватися в рукаву, по рукавам і по спинці. По грудці я додавати петлі не буду. Зараз я починаю в'язати. Буду в'язати скороченими рядами німецьким способом. Так, пров'язую регланну лінію і вже знімаю маркери, бо все я буду в'язати лицьовим, лицьовими петлями, регланні у мене будуть виворотні, їх буде добре видно. Пров'язую. Ні, не пров'язую. От бачите, забула. Пров'я-, роблю, я трошки перемістила петлі, вірніше перетягла по спицям, щоб мені було зручніше в'язати, і починаю в'язати. Пров'язую лицьову петлю. Тепер з нижнього ряду, так, скидаю маркер, бо у мене регланні лінії будуть виворотніми і їх буде добре видно, маркер не нужен. З, з, з попереднього ряду я вив'язую петлю, далі пров'язую регланну лінію, скидаю маркер, знов пров'язую з попереднього ряду петлю додаткову, далі в'яжу лицьовими, пров'язую додаткову петлю з попереднього ряду, скидаю маркер, виворотня, скидаю маркер, грудку я в'яжу лицьовими без додавання петель. Зараз я пров'яжу трошки, покажу, як я буду розвертатись, а далі дов'язала я до другого рукава, пров'язую останню петлю грудки, скидаю маркер, пров'язую виворотню регланну лінію, скидаю маркер, з другої петлі пров'язую додаткову, лицьовими пров'язую регла-, петлі рукавів, знов з попереднього ряду пров'язую додаткову петлю, регланна лінія виворотня, скидаю, пров'язую петлю, це вже в мене я переходжу на спинку,
В'язатимете самі.
Пров'язала. Тепер я пров'язую три лицьові петлі, два, три, розвертаю в'язання. Це я вам зараз покажу, що таке німецький спосіб вив'язування скорочених рядків. Знімаю петлю зі спиці і перетягую нитку таким чином, щоб у мене вийшло тут дві петлі. І в'яжу виворотніми петлями до другого рукава. Регланну лінію я, звичайно ж, пров'язую лицьовою в виворотньому ряду, всі останні виворотні петлі. Дов'язала я до регланної лінії другого рукава, пров'язую регланну лінію, пров'язую дві петлі, це одна та, що додаткова, одна та, що в нас була вже пров'язана. Тепер пров'язую три петлі виворотніми, розвертаю в'язання, знімаю петлю зі спиці і теж перетягую таким чином, щоб у мене тут було дві петлі. І далі в'яжу лицьовий ряд. Знов таки в лицьовому ряду я додаю петлі, петлі по, вздовж регланної лінії і таким чином буду вив'язувати до тих пір, поки пров'яжу росток. Я вже пров'язала реглан, відокремила рукавчики, зв'язала отакий ледачий <clears throat> жакард на спинці і на животику. Це все дуже просто. Такий жакард у мене є на каналі. Зараз я залишу вам підказку, а під відео буде ще посилання, як в'яжуться ледачі жакарди. І е, цей самий жакард я в'язала на відео, щоб вам було зрозуміліше, якщо хтось не знає, що це таке. Е, тепер мені треба пров'язати ще десять сантиметрів і по животику робити зменшення петель на талію. Ну да, у собаки теж є талія. Грудка в них поширше, а далі трошки завущується. Зараз я вам покажу, як я це робитиму. Встановила маркери у тих містах, де я буду робити зменшення петель, пров'язуючи по дві. Це на животику. Ось у мене спинка. Оце у мене остання петля спинки.
І ще додаю дві петлі і буду зменшувати після маркера, а тут перед маркером. Зараз я дов'язую, дов'язала, маркер перезнімаю і з наклоном вліво знімаю першу петлю, другу пров'язую і потім її протягую через першу. В'яжу до другого маркера, пров'язую звичайними лицьовими петлями. Ось у мене дві петлі залишилися перед маркером, я їх пров'язую з нахилом вправо, отаким чином. Пров'язала. Перезнімаю маркер і далі в'яжу по колу. <clears throat> Ці зменшення робитиму у кожному четвертому ряду. Після того, як я пров'язала зменшення на пузіку, зробила талію, так би мовити, я почала вив'язувати е, скорочені рядки для того, щоб вив'язати оцю попону, яка в мене е, повинна бути трошки довша, ніж пузико, бо в мене хлопчик. Верніше, не в мене, а в моїй замовниці. От перша петля, друга і так далі пішла до хвостика. Пров'язала я, і тепер це перший ряд після того, як я вив'язувала е, ці скорочені рядки, мені б треба пройтися по всьому кругу, е, пров'язати ці петлі, які я пров'язувала при скорочених рядках, ось вони так виглядають, і потім вже в'язати резиночку. Зараз я дійду до першої петлі і потім в'язала я до першої петлі.
Дов'язала до
Хто в'язав скорочені рядки, знають, як пров'язати ці петлі. Хто це вперше зустрічає, я зараз покажу. Ось я підхоплюю петлю і разом з тією ниткою, яка в мене виникла при пров'язуванні Петельки пров'язую нову петлю. І так я зараз дов'яжу до того моменту, де я почала вив'язувати скорочені рядки. А ви знаєте, якщо залишаєте одну частину не пров'язуючи, а іншу починаєте в'язати, у нас тут виникає проблема. Якщо зразу перейти пров'язувати ту частину, яку я не в'язала під час пров'язування скорочених рядків, у нас тут буде дірка. Я покажу, як я з цього виходжу. Дов'язала я до останнього, до останньої петлі, знімаю її, потім піднімаю петлю з нижнього рядка, повертаю цю петельку, яку я тільки що зняла, на спицю, і пров'язую разом з піднятою. Скидаю маркер. Тепер з нижнього рядка також піднімаю петлю на спицю і пров'язую разом з тією петлею, яка була в мене на спиці. Дірочки в мене не буде. Далі в'яжу всі петлі до іншого маркера. Ось у мене остання петля перед маркером, знімаю її, з нижнього рядка піднімаю петлю, повертаю на спицю і пров'язую їх разом.
Лицьовими.
Знімаю маркер, піднімаю з нижнього, з нижнього рядка петлю і пров'язую разом з петлею, яка в мене виникла при пров'язуванні скорочених рядків. Пров'язала. Тут також дірочки не буде. Далі я продовжую пров'язувати петлі після скорочених рядків. І коли я пров'яжу їх повністю, повернусь до вас. Пров'язала по колу, і знову я на середині пуза, верні, животика, і починаю вив'язувати гумку два на два. Для того, щоб наш светрик мав завершений вигляд. Ні, я зроблю не так. Одну лицьову я пров'яжу, друга лицьова буде з цієї сторони, щоб у нас все було отцентровано. Далі дві виворотні, дві лицьові і так далі. До завершення нашої, нашого светрика.
Я вже пров'язала гумку дві на дві петлі. В кінці перейшла на гумку одна на одну і потім закрила петлі голкою. Якщо вас цікавить, як це робиться, у мене на каналі є відео, я не стала тут повторювати, щоб не перевантажувати відео. Я залишу вам зараз підказку, а під відео буде посилання. Далі я вже зв'язала отакий рукавчик один, продовжила орнамент, вже в'яжу другий рукавчик, також продовжую орнамент. Як в'язати орнамент, я вам вже казала, є теж відео, знову зараз підказка буде. Зараз дов'яжу орнамент і покажу, як я пров'язала такий манжетик. Нібито якась опушка тут, пушок чи що воно таке, що воно більш потовщене і так виглядає гарненько. Зараз дов'яжу орнамент і потім до вас покажу, повернуся. Дов'язала я орнамент на рукавчику і тепер вже буду завершувати в'язання рукава. Я беру обидві нитки, якими я в'язала, щоб у мене край був потовщений. І починаю в'язати виворотніми петлями. Бо я буду в'язати, закінчувати манжетик у мене буде хустковою в'язкою. Перший ряд я пров'язую виворотніми петлями, другий ряд я пров'яжу лицьовими петлями і так далі, чергуючи виворотні і лицьові, тому що я в'яжу по колу, у мене вийде хусткова в'язка. Пров'язала я три рядки хустковою в'язкою, одрізала нитку три рази довшу, ніж по кругу цього рукавчика, затягла голку і зараз почну закривати петлі голкою. Спочатку я пройдуся, ні, так я не буду робити. Я буду пров'язувати, верніше закривати таким чином. Проходжу дві петлі голкою, підтягаю нитку. Я вже теж показувала, як це робиться, ну, вирішила, бо я все вам обіцяю, обіцяю, що хтось там колись, колись я це робила і даю ссылки, може вам набридло це, значить, зараз я зроблю так. Повертаюся в першу петлю і скидую її зі спиці.
Багато ниток заплуталася. Далі знов дві петлі, я вже в цю петлю проходжу другий раз, пройшла в першу петлю, знов таки я повертаюся назад і скидую зі спиці. Це вже в мене петлі закриті. Знов дві петлі, повертаюся назад. В кожну петлю я проходжу по два рази. Перша петля, в яку я пройшла, тільки один раз. Ні, такі два рази я пройшла в цю петлю. Просто коли я буду завершувати коло, я в неї ще пройду, щоб з'єднати коло разом, щоб у мене не було дірок, які виникають, коли в'яжеш по колу і не з'єднуєш обидва краї. Так, ще раз показую, і потім вже сама наодинці закрию ці, цей рукавчик і покажу вам результат. Доходжу до кінця закриття рядочка, проходжу крізь дві петлі. У нас виходить, що кожну петлю ми заходимо тричі. Ось, скидаю її. Цю петлю я вже пройшла один раз, тепер проходжу другий раз, третій раз, скидаю. В цю петлю другий раз, потім находжу петлю саму найпершу, яку я зняла з, з, зі спиці, проходжу в неї, це вже буде третій раз я пройшла в цю петлю. І саме тепер в мене настав час пройти, пройти третій раз в цю петлю, в яку я останню на рядочку проходила. Все, в кожну петлю я пройшла по три рази голкою. Вони закріплені і виглядають як хусткова в'язка. Мені подобається цей метод закриття хусткової в'язки. Він нічим не відрізняється від в'язання. І виглядає гарно, і до того ж еластично.
Зараз закріплю ниточку, повернусь до вас, покажу результат, який в мене вийшов. Ось такий вигляд має светрик зі сторони пузця. Це в нас животик тут. По животику я в'яжу завжди коротше для песиків. Для дівчаток можна в'язати більш довгий светр, светрик. Оце в мене рукавчики такі завершені. Це спинка з візеруночком. Росток, я знову повторюсь, росток в'яжеться для тваринок попереду, а не по спинці, як у людей, бо в них така будова тіла, що в'язати треба спереді росток. Ну, якось так. Я ніколи не настоюю над тим, над тим, щоб ви робили так, як я, в'язали так, як я. Я просто з вами ділюся, як роблю я, ви для себе приймаєте рішення, як робити вам. Може, ви можете краще, можете ще й мене повчити. Я хоч в'яжу давно, в'язальниця зі стажем, і років мені багатенько, але я досі вчуся у дівчат, у молодших дівчат, які зараз в'яжуть. Зараз багато нових технологій, і тому я не гнушаюся цим і не соромлюся. Ну що, дівчатка і хлопчики, якщо мене дивилися, на цьому я завершую своє відео. Всім дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписуватись, бо багато хто дивиться не без підписки і не дає моєму відео, вірніше, моїм, моєму каналі розвиватися далі, продовжувати набирати підписників. І в мене тоді з'являється більш бажання в'язати. Я бачу, що ви, вам це цікаво, і я е, в'яжу далі, щоб з вами поділитися тим, що я вже знаю, що я вмію. Ставте лайки, пишіть коментарі. А на цьому всім вам дякую, що ви були зі мною і дивились моє відео. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!